Друзі, вітаю вас! Це відео буде коротким, але на досить важливу тему. Справа в тому, що всі ми дуже часто чекаємо від інших підтримки, розуміння, і так буває, що коли ми цього не знаходимо, нас це засмучує. Задайте собі питання, наскільки взагалі для вас важлива думка оточуючих, як вона впливає на вас як особистість, як вона впливає на ваш настрій. І знаєте, коли людина якось характеризує нас негативно, ми можемо засмучуватися. Чому так відбувається? Тому що ми думаємо, що думки інших визначають нас як особистість, і це є дуже-дуже великою помилкою, тому що нас визначають тільки наші власні думки про себе і наше власне ставлення до себе. Я хочу, щоб ви задумались над відомою фразою Конфуція, який сказав: «Я не засмучуюсь, коли мене не розуміють люди. Я засмучуюсь, коли я не розумію людей». І насправді це дуже глибока фраза, і суть в тому, що ми не повинні усім подобатися. Ніхто не повинен нас постійно хвалити, кудись штовхати, брати за ручку, вести. Ні. Але й водночас ми не маємо прив'язуватися до думки оточуючих. Найцікавіше і найцінніше заняття, яке ми можемо придумати у своєму житті, це намагатися зрозуміти інших людей. Зрозуміти не означає в усьому їм догоджати, з усім погоджуватися, все схвалювати, все, що вони роблять і говорять. Ні. Розуміти – це означає бачити причинно-наслідкові зв'язки. Коли ми розуміємо людей, нас не лякає їх осуд. Коли ми розуміємо людей, нас не лякають їх негативні думки про нас. Коли ми розуміємо людей, ми більше починаємо розуміти себе. Ми нікого не осуджуємо, не засуджуємо. Так само ми не сприймаємо до себе негативні відгуки, засудження. Чому? Тому що і це ми теж розуміємо, і в цьому є найцікавіша фішка. А знаєте, що ще визначає нас? Нас визначає наша думка про оточуючих. І якщо ви за собою помічали, що ви залежні від думок інших, я вам раджу зробити таку просту вправу. Протягом дня, або протягом тижня, або протягом місяця спробуйте не думати про те, що про вас думають інші люди. Натомість змістіть свій фокус і відстежуйте свої думки про інших людей. Що ви думаєте про них? Ви зробите дуже-дуже цікаві відкриття для себе.
Ми не можемо змусити весь світ, усе наше оточення любити нас, хвалити нас, поважати нас. Це просто неможливо. Навіть якщо ви робите найдобріші вчинки, навіть якщо ви найшляхетніша людина і жодного разу не зробили якоїсь поганої справи, все одно знайдеться та людина, яка буде вами невдоволена, яка буде вас критикувати. І це нормально, сприймайте це нормально, а краще взагалі не сприймайте. Чому? Тому що кожна людина буде дивитись на нас і робити свої висновки про нас з точки зору того, чим вона наповнена, з точки зору своїх хороших і поганих якостей, своїх проблем, своєї зіпсованості, свого настрою, хорошого чи поганого. Тому не прив'язуйтесь до думки оточуючих, але відстежуйте, що, власне, ви думаєте про інших і чому ви так думаєте. Ось тут такий ключик до самопізнання, ключик до саморозвитку. І кожного разу, коли ви стикаєтеся з людиною, знайомою чи малознайомою, і хочете їй сподобатися, замисліться, зупиніться і задайте собі два важливих питання. Перше, що я думаю про себе? Друге, як я ставлюся до цієї людини? І саме відповідь на ці два запитання буде визначати вас як особистість. І аж ніяк не питання про те, а що вона про мене думає чи подумає, як вона мене оцінює. Зрозумійте одну просту річ, що коли ми хочемо сподобатися усім, це найвірніший шлях до нашого провалу. На цьому я завершую. Приємних вам роздумів. Пока-пока!